Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Міцні знижки, чай холодний від Біоли двадцять дві гривні із карткою А Т Б. Для всіх інших ціна тридцять три гривні. MacCoffee Gold п'ятдесят одна гривня, сімдесят грамів в упаковці. Кава розчинна. Без картки А Т Б ціна сімдесят дев'ять гривень. Копійочки заокруглюю до більшого. тридцять три гривні тридцять копійок коштує MacCoffee три в одному, десять упаковок з ароматом лісових горіхів. сорок сім шістдесят без картки. сорок три гривні коштує сир моцарелла сто вісімдесят грамів від Золотий резерв. Також акційна ціна на сир сулугуні сто вісімдесят грамів. Без картки А Т Б ціна шістдесят одна гривня шістдесят копійок. Кілька з квасолею двадцять три гривні вісімдесят копійок з карткою А Т Б. В упаковці двісті тридцять грамів. Ціна без картки тридцять дев'ять сорок. тридцять дев'ять шістдесят коштує ікра тріски слабосолена з карткою А Т Б. Просили показувати дату. Ціна без картки шістдесят одна гривня. Також міцні знижки на туалетний папір від своєї лінії Elite Soft, чотири рулони, двошаровий з тисненням з ароматом персика. З карткою тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, без картки сорок шість п'ятдесят. Порошок для прання сто сорок три гривні з карткою А Т Б. Wash and Free два кілограми вісімсот грамів, без картки двісті тридцять одна гривня. Гель для прання сто тридцять вісім гривень. Wash and Free три кілограми дев'ятсот грамів. Ціна без картки двісті двадцять три гривні. Ще покажу вам інших акцій та знижок. Стегно куряче сто гривень за один кілограм. Вони є в герметичній упаковці, фасовані. Мортадельки Ковбаски. Вага в упаковці шістсот грамів. Ціна за упаковку сто дев'ять гривень. Новинка фарш курячий глобіно. В упаковці п'ятсот грамів. Ціна за упаковку вісімдесят вісім шістдесят. Мішутка вареники з картоплею чотириста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Пельмені мішутка сімдесят п'ять гривень коштують. Філейні шістсот п'ятдесят грамів. Пельмені мішутка із м'ясом індички шістсот п'ятдесят грамів в упаковці і ціна вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Пельмені із м'ясом телятини чотириста п'ятдесят грамів. Ціна шістдесят п'ять гривень. вісімдесят дев'ять гривень коштують пельмені три ведмеді із м'ясом курки. В упаковці сімсот грам. Консервація вогник від своєї лінії шістдесят вісім двадцять. Стерилізований. <laughs> Дуже загадково. Так, ціни на крупи. Рис шліфований один кілограм від Розумний вибір сорок одна гривня сорок копійок. сорок дев'ять п'ятдесят коштує рис шліфований. Перший гатунок. Крупа гречана один кілограм двадцять п'ять дев'яносто. Крупа гречана подрібнена один кілограм двадцять дві гривні двадцять копійок. Крупа манна сімнадцять тридцять за кілограм. Крупа ячмінна ячна один кілограм дванадцять дев'яносто. Крупа пшоно вісімнадцять шістдесят. Крупа пшенична подрібнена шліфована один кілограм десять сорок. Бугур крупа один кілограм сорок п'ять сорок. Бугур крупа в індивідуальних упаковках чотири пакетики п'ятсот грамів сорок гривень ціна. В такому форматі є рис Камоліно преміум сорок шість гривень. Шліфований рис сорок три п'ятдесят. Крупа гречана сорок п'ять гривень. Крупа гречана ятриця п'ятдесят гривень за кілограм. Сочевиця п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять гривень.
Рис делюкс п'ятдесят шість гривень один кілограм. тринадцять гривень пластівці вівсяні чотириста грамів. Екстра номер один. Суміш пластівців трьох видів чотириста грамів тринадцять шістдесят. Три злаки. Суп харчо класичний сто шістдесят грамів, тьотя Соня двадцять дев'ять сімдесят. Суп гороховий зі смаком бекону від своєї лінії. Ціна вісімнадцять гривень. Суп гороховий традиційний сто шістдесят грамів від своєї лінії п'ятнадцять дев'яносто. І ще один варіант суп гороховий зі смаком курки. Три варіанти на вибір. Суп харчо рисовий від своєї лінії п'ять хвилин на приготування п'ятнадцять сімдесят. Суп курячий вісім десять. Суп гороховий зі смаком бекону миттєвого приготування тринадцять шістдесят. Гарячий супчик вісім тридцять. Борщ еко вісім вісімдесят. Крем-суп Ріва одинадцять десять. Ціни на яйця від своєї лінії десять штук упаковці, розмір С один, п'ятдесят п'ять гривень за десять штук. Яйця від своєї лінії, розмір С нуль, вони є більші. Ціна за упаковку п'ятдесят шість гривень. Ясен світ, яйця, розмір L, шістдесят гривень десять штук. Яйця курочка, розмір С один, десять штук упаковці, п'ятдесят сім гривень. Також є яйця поштучно чотири гривні сімдесят копійок одне. Батон сихівський тринадцять гривень, половинка. двадцять гривень. Жива закваска, пшеничний хліб. Хліб український пшенично-житній двадцять гривень. Тостовий хліб сімнадцять гривень. Вага триста грамів. Хліб зерновий двадцять шість гривень.
вісімнадцять гривень хліб фітнес гречаний триста грамів. сімнадцять гривень сорок копійок коштує хліб слов'янський такої цікавої форми трикутної. Хліб святковий, також трикутної форми п'ятнадцять шістдесят, триста п'ятдесят грамів. Булочки гамбургер із кунжутом шість штук упаковці, акційна ціна тридцять три гривні. тридцять чотири гривні коштують булочки Максі Бургер з кунжутом чотири штуки. Булочки Хот-дог Максі п'ять штук. тридцять шість гривень за упаковку. Сир Молокія двадцять дев'ять гривень, нежирний двісті грамів. Сметана від фірми Молокія п'ятнадцять відсотків жирності триста грам двадцять дев'ять шістдесят, двадцять відсотків жирності тридцять п'ять шістдесят. Це були в стаканчику, а ось такі триста сімдесят грамів п'ятнадцять відсотків жирності тридцять три двадцять і двадцять відсотків жирності сметана сорок дві гривні вісімдесят копійок. Дякую за перегляд!